Мир Божий вам! Хочу поділитися такими роздумами, що е, якщо взяти е, Південну Корею, то вони знаходились в такій самій ситуації, як зараз знаходиться Україна, і багато таких е, країн на землі теж вони е, переживають ці війни, смерті. І, і чому у них такий ріст, чому вони е, так зростають, і, і тому що вони прийняли Ісуса Христа, тому що вони обратилися до Бога. Також і нам треба брати з них приклад, нам треба теж, українцям, обратитися до Господа Бога, тому що тільки Господь Бог, Він рятує. Амінь.